Німеччина – країна, де майже все організовано до дрібниць. Транспорт, побут, освіта, навіть дозвілля. Але за цією дисципліною ховається безліч дивних, веселих і навіть абсурдних традицій, які для нас виглядають зовсім незвично. Сьогодні розповім про деякі з них – з історією, культурним підтекстом і невеликою мовною практикою, звісно. Polterabend – вечір розбитого посуду. Перед весіллям німці влаштовують Polterabend, буквально вечір, коли шумлять, бо poltern – гуркотіти. Друзі та родичі приходять до молодят і розбивають тарілки, чашки, навіть умивальники. Вважається, що уламки приносять щастя. Scherben bringen Glück. Die Scherbe – уламок. Після цього наречені разом прибирають. Це символ єдності і спільної праці в подружньому житті. Традиція виникла ще у середньовіччі, коли люди вірили, що шум від битого посуду відлякує злих духів. З часом ритуал перетворився на веселу вечірку перед весіллям. Weihnachtsgurke – різдвяний огірок. На різдвяну ялинку часто вішають огірок, засолений або його аналог у вигляді скляної іграшки відповідної форми. Це американський звичай, але багато американців переконані, що він походить з Німеччини. Якщо хтось забув, die Gurke – огірок. За традицією, хто першим знайде огірок на Різдво на ялинці, може очікувати додаткового подарунка і сподіватися на велику удачу в новому році. Однак це не так просто, тому що через невеликий розмір і зелений колір огірок часто важко побачити. Frühjahrsputz – весняне прибирання. Щовесни сім'ї роблять Frühjahrsputz – велике прибирання вдома. Миють вікна, чистять шафи, викидають зайве. Весна німецькою – це der Frühling, але також das Frühjahr. Про історію почитаємо німецькою. Історично розглядаючи, йдеться про традицію, яка навесні, здебільшого після зими, охоплює всебічне прибирання приміщень і будинків. Її витоки сягають аж до античності, коли люди вірили, що видалення бруду й пилу освіжає дух і приносить добробут. Schultüte – конус для першокласників. Що про це говорить Вікіпедія?
Eine Schultüte, eine Zuckertüte, ist ein meist aus Pappe bestehendes Behältnis in Form einer Spitztüte, das Schulanfänger zur Einschulung mit sich führen.
Шкільний конус або цукровий конус – це контейнер, зазвичай виготовлений з картону у формі конуса, який новоспечені школярі приносять із собою, коли починають навчання.
У нас діти йдуть до школи з квітами для вчителів. А в Німеччині у день, коли дитина вперше йде до школи, їй дарують велику кольорову Schultüte – конус, наповнений солодощами, іграшками та шкільним приладдям. Традиція з'явилася понад дві сотні років тому в Тюрингії та Саксонії. Там прощання дітей з батьківським домом підсолоджували так званим цукровим конусом. Лише пізніше традиція поширилася по всій Німеччині, особливо після Другої світової війни. До речі, цікаве слово «die Einschulung». Дослівно, це якби введення в шкільне життя через префікс ein – в. Тобто так називають перший день в школі або запис в перший клас. Зараз ми трішки почекаємо, поки кожен з вас напише в коментарях «Ich liebe Deutsch» і підемо далі. Це покаже, що ти уважно дивишся відео і заодно таким чином подякуєш за те, що маєш можливість вивчати німецьку системно і безкоштовно на моєму каналі. Мені буде дуже приємно. Повертаємося до традицій. Baumstammsägen. Тут мова йде про розпилювання колоди після весілля. Після весілля молодята мають разом розпиляти дерев'яну колоду – Baumstammsägen. Це випробування показує, як подружжя вміє співпрацювати. Відповідно, der Baumstamm – колода, sägen – пиляти. Ритуал прийшов із сільських регіонів, де фізична праця вважалася основою життя. Колода – це символ труднощів, які потрібно подолати спільними зусиллями. Domtreppenfegen – підмітання сходів на тридцятиріччя. Розбираємо це слово на частини. Der Dom – собор, die Treppen – сходи, fegen – підмітати. Якщо чоловікові виповнилося тридцять, а він ще не одружений, на нього чекає покарання. Він мусить підмітати сходи собору, бо в Бремені, де цей звичай народився, це відбувалося саме в соборі, або це можуть бути сходи, наприклад, ратуші. І як довго потрібно це робити? Aufhören zu fegen beziehungsweise zu putzen darf erst, wer von einer jungen Frau frei geküsst wird. Тільки тим, кого добровільно поцілує молода жінка, дозволено перестати підмітати. Перша згадка про це датується тисяча вісімсот дев'яностим роком. Традиція з'явилася як жартівлива форма соціального тиску, нагадування, що пора створювати сім'ю. Сьогодні це радше кумедне шоу, але звичай зберігся в багатьох містах. Eselreiten – катання верхи на віслюку. Das Eselreiten zum vierzigsten Geburtstag ist ein alter Brauch für unverheiratete Personen, bei dem sie rückwärts auf einem Esel durch den Ort geführt werden. Як бачиш, дивні Geburtstagstraditionen існують не лише на тридцятиріччя, а й на сорокаріччя. Їзда на віслюку на сороковий день народження – це старовинний звичай для неодружених, незаміжніх людей, під час якого їх проводять через місто, посадивши задом наперед на віслюка.
Der Esel – віслюк, Reiten – їздити верхи, der Brauch – die Bräuche – звичай. Nikolaustag – День Святого Миколая. Ми теж святкуємо, але є маленька відмінність. шостого грудня в Німеччині діти залишають черевики біля дверей. Вночі приходить Ніколаус і кладе туди солодощі. На відміну від України, де переважно діти знаходять подарунки під подушкою. Хоча і в нас солодощі в черевиках є доволі поширеними. Дивно чи ні, але традиція дуже приємна. Hochzeitsschuhe – весільні туфлі. У деяких регіонах наречена збирає монетки, щоб купити собі весільні туфлі. Це символ економності та працьовитості, важливих чеснот у традиційній німецькій культурі. Історія звичаю. У минулому дівчата роками відкладали дрібні монетки, щоб показати, що вони вміють розпоряджатися грошима. Корисні слова. Die Hochzeitsschuhe – весільні туфлі, die Münzen – монети, sparen – заощаджувати. Карневаль. У лютому чи березні у Німеччині починається карневаль або фашинг – тиждень веселощів, костюмів і парадів. Люди перевдягаються, кидають цукерки, влаштовують вуличні танці і навіть обирають принца карнавалу. Фашинг – це як в нас масляна, період напередодні посту. Карнавал має давнє походження. Це був спосіб випустити пару перед початком Великого посту. Сьогодні це культурна подія, особливо популярна в деяких містах. Hausputz am Samstag – прибирання в суботу. Багато німців у суботу роблять прибирання вдома, навіть якщо все чисто. У деяких районах це негласне правило. Сусіди оцінюють, наскільки ти охайна людина. Трішки історії. У протестантських громадах прибирання перед неділею символізувало підготовку до святого дня відпочинку. Звідси й традиція суботнього порядку. Mülltrennung – сортування сміття. У Німеччині сортування сміття – це дуже важливо. Якщо ви викинете щось не туди, можете отримати зауваження або штраф. Основні контейнери – Gelbe Tonne або Gelber Sack для всіх упаковок, які не виготовлені з паперу, картону чи скла. Blaue Tonne, Papiertonne – папір та картон. Braune Tonne, Biotonne – органічні відходи, залишки їжі, овочі, фрукти. Graue oder schwarze Tonne – решта сміття, що не підлягає переробці. І Glascontainer – скло. Часто розділяють на біле, зелене, коричневе. Сортування допомагає переробці, зменшує відходи та зберігає довкілля.
Ostereier verstecken – ховати великодні яйця. Це великодній звичай у Німеччині, під час якого дорослі ховають кольорові яйця, солодощі або маленькі подарунки, а діти шукають їх у саду чи вдома. Згідно з традицією, великодній заєць Osterhase нібито приносить ці яйця і ховає їх у траві чи між кущами. Цей звичай символізує нове життя, весну та радість від пробудження природи. Зазвичай відбувається у Великодню неділю, і для дітей це одна з найулюбленіших частин свята. Bleigießen – ворожіння з допомогою розплавленого свинцю. У новорічну ніч німці колись займалися Bleigießen – плавили свинець над свічкою, виливали у воду і за формою металу передбачали майбутнє. Традиція сягає давньоримських часів, коли вважалося, що метал має магічну силу. Сьогодні свинець заборонений з екологічних причин, але дехто робить це зі спеціального воску, тому на заміну прийшло Wachsgießen. Ось німецькі слова дотичні до цього звичаю. Das Wachs – віск, Das Bleigießen – ворожіння зі свинцем, відповідно das Blei – свинець, Die Zukunft vorhersagen – передбачати майбутнє. А чому gießen? Тому що gießen – це поливати, лити, наливати. Це саме те, що відбувалося зі свинцем під час ворожіння. Walpurgisnacht – ніч відьом. З тридцятого квітня на перше травня у горах Гарц проходить Вальпургіснахт – свято, коли відьми танцюють на вершинах Брокен і Блоксберг. Люди вбираються у костюми відьом, палять багаття, співають і відганяють злих духів. Вважається, що туди злітаються на мітлах і вилах тисячі європейських відьом. Свято має язичницьке коріння і символізує прихід весни. Назва походить від святої Вальпурги, день якої припадає на перше травня. Штамтіш – постійний стіл у пабі. У багатьох німецьких барах стоїть спеціальний стіл – штамтіш. Там регулярно збирається одна й та сама компанія друзів або колег. Сісти туди сторонній людині – майже святотатство. Традиція виникла ще у дев'ятнадцятому столітті, коли чоловіки зустрічалися в тавернах для політичних дискусій чи гри в карти. Розберемо слово «штамтіш» на частини. Der Tisch – стіл – це легко, а der Stamm – стовбур, основа, постійний склад. Silvesterfeier – святкування Нового року. Свято Зільвестра в Німеччині відзначається тридцять першого грудня, це переддень Нового року. Свято назване на честь папи Сильвестра Першого, чий день пам'яті припадає на тридцять перше грудня. Святкують з феєрверками, тостами та традиційними стравами. перше січня – це вже Нойяр. Його святкують спокійніше, зазвичай у колі сім'ї, з ранковими привітаннями, планами на рік і менше шуму та феєрверків.
Erntedankfest – свято подяки за врожай. Його святкують переважно в вересні або жовтні, коли збирають останні плоди сезону. Головна ідея свята – висловити вдячність за достаток і добрий урожай. Свято зазвичай включає церковні служби з освяченням урожаю, прикрашання церков та домівок фруктами, овочами та колосками, ярмарки та невеликі святкові заходи у селах, а також традиційні страви з продуктів нового врожаю. Abi-Streich – шкільні жарти перед випуском. Перед випуском зі школи німецькі учні влаштовують Abi-Streich – день жартів. Вони прикрашають школу, ставлять веселі сценки, створюють кумедні плакати, одягають незвичні костюми, іноді навіть викрадають директора. Der Streich – витівка. Abi скорочено від Abitur – випускні іспити. Hier sind einige typische Beispiele für Abi-Streich. Переклади цей текст самостійно. Підказувати не буду, щоб було цікавіше. Schleiertanz – танець із фатою. На весіллі наречена танцює з фатою – der Schleier. А гості кидають монети. Після танцю фату рвуть на шматки і кожен бере частинку на щастя. Es gibt auch eine Geldvariante, bei der Gäste Geld in den Schleier werfen, um mit dem Brautpaar zu tanzen. Також існує грошовий варіант, коли гості кидають гроші у фату, щоб танцювати з нареченим і нареченою. Der Schleiertanz symbolisiert oft den Übergang vom festlichen Hochzeitstag in das alltägliche Eheleben. Танець з фатою часто символізує перехід від святкового весільного дня до повсякденного подружнього життя. Maibaum aufstellen – встановити травневе дерево. першого травня в селах ставлять Maibaum – високе дерево, прикрашене стрічками. Молодь охороняє його вночі, щоб сусіди не вкрали. Це стародавній ритуал родючості і початку весни. Якщо дерево викрали, його треба викупити пивом або тістечками. Pfandflaschen – в тему екології. В Німеччині діє система Pfand. Це застава за пляшки та банки, яку споживач сплачує під час купівлі напою і отримує назад після повернення тари. Як це працює? При покупці напою до ціни додається депозит – Pfand, зазвичай кілька центів. Потім пляшки покупці повертають у спеціальні автомати – Pfandautomat у супермаркетах. Мета – стимулювати повторне використання і переробку упаковки і зменшити кількість сміття. Тобто Pfand – це система екологічного збору і повернення тари, яка дуже ефективно працює в Німеччині.
Adventskranz – різдвяний вінок. У грудні німці запалюють свічки на Adventskranz – вінку з ялинкових гілок. Кожної неділі Адвенту, тобто періоду перед Різдвом, запалюють одну нову свічку. До Різдва всі чотири горять. Адвентскранц винайдений у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році пастором Йоганном Віхерном як спосіб відліку часу до Різдва для дітей-сиріт. Scherztag am ersten April – День жартів. перше квітня – це день розіграшів. Традиція Scherztag am ersten April походить з середньовічної Європи. Спочатку рік починався не першого січня, а першого квітня. Коли календар змінився і новий рік перенесли на перше січня, ті, хто продовжував святкувати його навесні, стали об'єктом жартів. Відтоді перше квітня поступово став днем, коли веселі жарти та обмани стали традицією. Ось кілька типових жартів, які розповідають у Німеччині першого квітня. Dein Auto wurde abgeschleppt. Твою машину забрали на штрафмайданчик. Die Schule або die Arbeit fällt heute aus. Сьогодні заняття або робота скасовуються. Ich habe einen Promi in der Stadt gesehen. Я бачив знаменитість у місті. Die Ampel wird ab morgen in Blau umgestellt. Відзавтра світлофор буде синім. Ці жарти зазвичай невинні та смішні, після чого обов'язково додають «Апріль, апріль», щоб визнати, що це був жарт. Корисні слова: Der Aprilscherz – квітневий жарт, jemanden reinlegen – когось обдурити, і lachen – сміятися. І бонусом для тих, хто додивився відео до кінця, німецька приказка Andere Länder, andere Sitten. Інші країни, інші звичаї. За тренувальними вправами переходь на мій Патреон.